Вам мої найсердечніші та найщиріші вітання. Цієї днини, двадцятого серпня тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року у селі Космачі на Косівщині народився Омелян Ковч, син Григорія, священник, проголошений Вселенською католицькою церквою покровителем пастирів Української греко-католицької церкви. Учень Коломийської гімназії, загинув двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року у нацистському концтаборі Майдани. двадцять сьомого квітня дві тисячі дев'ятого року до Коломиї доставили прах отця Омеляна Ковча, який зберігається в катедральному соборі Преображення Господнього. А ще двадцятого серпня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року у селі Уторопах Косівського району народився Тарас Мельничук, син Юрія, поет-політв'язень, член спілки письменників України від тисяча дев'ятсот дев'яностого року, лауреат літературної премії імені Володимира Сосюри, Державної премії України імені Тараса Шевченка в галузі літератури. За рукопис поетичної збірки «Чага» заарештований і відбув покарання у пермських таборах. Звільнений Тарас Мельничук був тільки тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Він перебував під наглядом органів держбезпеки, а повторно заарештований і засуджений на чотири роки ще тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого. Тарас Мельничук тісно пов'язаний з Коломиєю, брав активну участь у літературному житті. Він помер двадцять дев'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року у Коломиї, похований у рідному селі Уторопах. Коломийська міська рада встановила літературну премію імені Тараса Мельничука.